Вітаємо! Сьогодні у програмі «Вперед на Олімп» ми розповімо усі найцікавіші моменти всеукраїнської урочистої церемонії нагородження Герої спортивного року. Подію, на котру щороку з нетерпінням чекають усі спортсмени.
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Не такі, як зазвичай у вишуканому вбранні на червоній доріжці, українські атлети прийшли отримати свого спортивного Оскара. У Києві тепліше, настрій підіймається. Яскрава ілюстрація піднесення духу – церемонія нагородження Героїв спортивного року двадцять чотирнадцять. Тож біля театру оперети можна було побачити лише усміхнені обличчя.
Мені дуже приємно сьогодні бути на цьому чудовому заході. І я впевнений, що дійсно будуть обрані кращі герої нашого спорту, тому що дві тисячі чотирнадцятий рік в цілому один з найкращих виступів наших спортсменів на різного рівня змаганнях. Тому я думаю, що нам є ким пишатися і на яких прикладах виховувати нашу молодь.
Урочиста церемонія нагородження Героїв спортивного року відбулася вже у дев'яте. Її мета, як завжди, проста, проте надважлива – нагородити найкращих спортсменів, тренерів, функціонерів, які не тільки словом, а й ділом роблять усе, аби гімн України лунав на змаганнях найвищого рівня. Щоправда, обрати кращих за результатами дві тисячі чотирнадцятого року було надзвичайно складно, адже це був рік Сочинської олімпіади.
Це свято можливість віддати вже і нашу дань, я вже себе відношу до вболівальників, тим спортсменам, їх наставникам, організаторам, меценатам, керівникам за ту пророблену працю, яку вони втілюють в ті медалі на міжнародного рівня. Ну і, звичайно, ну, надзвичайно приємно, я думаю, і дівчатам сьогодні буде, і хлопцям, чоловікам, тренерам отримувати ці нагороди. І це дуже важливо для них, тому що один, одна річ, коли нагорода медаль отримується, а зовсім інша річ, коли є визнання народу, є визнання спортивної спільноти. Це дуже важливо і для спортсменів, і для їх наставників. Я думаю, що сьогодні переможе Віта Семеренко, тому що ті досягнення, які вона, яких вона досягла у минулому дві тисячі чотирнадцятому році, олімпійська чемпіонка і бронзова призерка Олімпійських ігор, я думаю, що це Те досягнення, яке може стати переможним у номінації «Найкраща спортсменка року дві тисячі чотирнадцятого».
Підтримати номінантів прийшла і володарка звання найкращої спортсменки минулого року – олімпійська чемпіонка з фехтування Яна Шемякіна.
Все рівно хочеться приймати участь, не бути як гість, а дійсно приймати участь. От. Дуже, ну, розстроїлась, тому що мені, ну, забракло результату, щоб попасти в трійку номінанток. Але я не переживаю, в мене ще є наступний рік і олімпійський. Буду вболівати за Ольгу Харлан. Виграє найсильніший, оце я впевнена, тут не може бути ніяких нечесної от, вибору.
А ось і наш номінант на звання найкращого спортсмена року. Олег зробив неможливе, став чемпіоном світу. Такого спортивним гімнастам не вдавалося зробити вже вісімнадцять років. Тож у нього є усі шанси на перемогу. Олег має досить спокійний вигляд, однак дещо його дуже турбує.
Тяжело подобрать одежду по размерам. Размер ноги маленький, и вот и искал, взял на размер больше, получается, покупал в Америке на соревнованиях. Весь город, весь Даллас объездили, все магазины, все маркеты, не мог найти. Пришлось взять на размер больше, потому что другого выбора уже не было. А туфлей у меня нету вообще, получается. <laughs> Первый раз на таком мероприятии, то есть, знаете, такой своеобразный праздник. Интересно, много людей, спортсменов лучших, то есть среди такой публики, среди таких, такой компании друзей очень весело и интересно находиться.
Отже, час починати. Усі перемістилися до зали і займають свої місця.
Дев'ята церемонія, всі е, вже е, готуються до неї, по-особливому до цієї церемонії. Готується міністр, готується Національний олімпійський комітет і його голова Сергій Назарович Бубка. Ми безмежно щасливі, що ми сьогодні можемо нагородити і визнати найкращих спортсменів України, ті, хто піднімають прапор, під яких лунає гімн України. Це дуже важливо, тому що сьогодні у нас складна ситуація в країні, і саме завдяки вам, спортсменам, які перемагають на міжнародній арені, ці емоції відчуваються в душі кожного українця. І я, як рядовий вболівальник, вам безмежно вдячний за те, що ви робите для всієї України. Слава Україні!
Найперше ми вшановували нашу олімпійську надію. Власне, саме так і називалася перша номінація «Олімпійська надія України». А перемогла в ній Юлія Левченко, чемпіонка других юнацьких Олімпійських ігор зі стрибків у висоту.
Когда я услышала свою номинацию, я была приятно удивлена и даже не сначала не сразу поверила. А когда сегодня впервые была и зрителем на этой номинации, еще и победила, у меня массу эмоций, впечатлений, и я до сих пор в шоке.
Вот, поэтому очень приятно, конечно, получать подобные награды. Это большая честь. Сейчас такие спортсмены у нас солидные, и, конечно, с ними пока что становиться в, одну, в, в один строй еще рано, но я буду стараться достигать вершин по максимуму.
Далі у спеціальній номінації «Спортивна слава України» вшанували олімпійських спортсменів минулого. І її лауреатами стали ті, хто зумів протягом кар'єри завоювати незабутнє олімпійське золото. Це Катерина Нагірна, олімпійська чемпіонка з веслування, і Олександр Шапаренко, котрий двічі підіймався на найвищу сходинку олімпійського п'єдесталу пошани. На жаль, Олександр не зміг приєднатися до церемонії, тому залишив відеопривітання.
Дорогие соотечественники, я очень благодарен Национальному олимпийскому комитету, Украинской академии спорта за высокое признание. Этот вечер оставит в памяти незабываемые счастливые моменты в моей жизни. Я хочу пожелать нашей национальной сборной большой удачи и счастливых мгновений на Олимпийских играх в Рио-де-Жанейро.
У номінації «Разом з олімпійцями» перемогу здобула Анна Бенежар, дворазова чемпіонка світу, чемпіонка Європи з панкратіону. А ось представники наступної номінації теж поруч з олімпійцями, бо без них, можливо, і не було б тих нагород. Лауреатом як найкращий спортивний організатор року став президент Федерації важкої атлетики Олександр Герега.
Без умов в сьогоднішньому спорті, сьогодні, в сьогоднішньому важкому спорті, адже в інших державах на спорт працюють цілі індустрії. І мені хочеться подякувати сьогодні Сергію Назаровичу за його такий великий вклад і за його, знаєте, ось таку мужність в цих важких умовах все-таки вести за собою наше спортивне товариство. Хочу віддячити нашого міністра молоді і спорту, який своєю присутністю привітав наших спортсменів, відвідав першу базу Національного, Національного олімпійського резерву, яку ми зробили з бувшого кінотеатру. І на сьогоднішній день це є один з кращих дійсно об'єктів, за словами фахівців.
Та він не єдиний, хто створював сприятливі умови для спортсменів. Адже у наступній номінації «За сприяння тріумфу» спортивні академіки виділили двох переможців одразу. За підготовку олімпійської збірної президента Федерації біатлону Володимира Бринзака, а за паралімпійської – президента Національного комітету спорту інвалідів в Україні Валерія Сушкевича.
Дуже приємно і скажу вам чесно, що це надихає на нові звершення, на нову працю. І обіцяю з своєї сторони робити все можливе, щоб на зимових олімпіадах український спорт був представлений якнайкраще, і ми здобували нагороди. І завдяки нашим прекрасним дівчатам, хлопцям ми постараємося зробити все можливе, щоб так було постійно.
Я тільки дуже прошу всіх тих, хто працює разом з нами, Зрозумійте спортсменів-інвалідів і підтримайте їх. Вони переможуть заради України.
Спортивною сенсацією дві тисячі чотирнадцятого стали одразу четверо спортсменів. Адже Іван Довгодько, Артем Морозов, Олександр Надтока та Дмитро Міхай стали чемпіонами світу та Європи з академічного веслування.
Мы рассчитывали, что мы где-то должны победить, потому что были заявлены в двух номинациях. Это была «Сенсация года» и «Команда года». Ну и да, мы рады, что мы победили в «Сенсации года». Очень счастливы и довольны.
Будем стараться побеждать во всех номинациях в следующем году, там, по- после Олимпийских игр. Будем прилаживать максимально усилий, чтобы радовать украинских зрителей.
Нагороду за повернення року отримала Юлія Ткач, і це не дивно, адже Юлія стала чемпіонкою світу та бронзовою призеркою чемпіонату Європи з боротьби. Після довгої перерви через народження сина Юлія Ткач успішно повернулася до переможних лав.
Я на сьомому небі від щастя, в мене переповнюють позитивні емоції. Дуже дякую вам за цю номінацію. Хотілося б нам всім побажати перед великодніми святами миру в наших серцях, миру в наших домах і, звичайно ж, миру в нашій Україні, ненці, батьківщині. Так що всім всього найкращого.
А ось котра команда буде носити звання найкращої, було нелегко вирішити, адже претендентки були серйозні. Однак цей титул здобула золота біатлонна четвірка – Валя і Віта Семеренко, Юлія Джима й Олена Підгрушна.
Ми вже не намагалися згадати, який рік поспіль в цій номінації. І кожен раз спочатку чемпіони Європи, потім призери чемпіонату світу. І нарешті ми дочекалися тої найвищої своєї нагороди команди – олімпійське золото. І те, що сьогодні ми перемогли в цій номінації, для нас, для цілої команди, це дуже високе досягнення. І ми дуже довго до цього йшли, і нарешті от воно у нас.
Та на цьому перемоги біатлонної команди не закінчились. Найкращим тренером року визнали наставника біатлоністок Григорія Шамрая.
Люба діяльність тренера оцінюється спортивним результатом. Є різні результати при діяльності тренера в кожному періоді. І той результат, що добилися наші підопічні дівчата, і зробивши це дійсно на Олімпійських іграх. Так що я хочу ще раз привітати нашу олімпійську четвірку, привітати ще раз Віту за її індивідуальну медаль у спринті, привітати і подякувати їх за те, що вони зробили це для себе, для України у той важкий час, коли ви знаєте, що в нас було тоді на Майдані. Мені хочеться подякувати їхніх перших і особистих тренерів з якими ми співпрацювали весь довгий час, які довірили мені підготовку цих спортсменок.
Шляхом голосування на офіційному сайті НОКу Віта Семеренко перемогла у номінації «Героїня українського спорту».
Я очень волнуюсь, это очень неожиданно. Я как будто снова на пьедестале, у меня адреналин просто бушует. Всем большое спасибо. Я очень счастлива.
В свою чергу героя українського спорту обрали олімпійського чемпіона, чемпіона світу з веслування на каное Юрія Чебана.
Мало кто знает, э, сколько э, труда было вложено в это все, сколько нервов. Э, Тут присутствует еще два человека дорогих мне, которые, конечно, не выиграл тренер один, но <laughs> да, но для меня всегда они лучшие. Это моя мама э, Людмила Чебан, мой тренер первый. Встаньте, я хочу, чтобы вам вас видели, поаплодировали. Михалыч, ну встаньте. Без них, конечно, этот путь был бы бессмыслен. Э, Хотел поблагодарить еще организаторов за то, что они дают такую возможность еще раз подчеркнуть э, тот результат, который уже пройден, э, но над которыми сделан был анализ и можно двигаться дальше.
Неймовірна воля до перемоги у претендентів на звання «Сильні духом». Усі три номінанти – представники параолімпійської збірної – Євгеній Богодайко, Віталій Лук'яненко та Людмила Павленко. А ось омріяна статуетка на церемонії Герої спортивного року дісталася Віталію Лук'яненко, дворазовому чемпіону, срібному та бронзовому призеру зимових Паралімпійських ігор в Сочі, з лижних гонок та біатлону серед спортсменів з вадами зору.
Хочется сказать э, слова благодарности, начиная э, от первого тренера, который э, привел меня в этот спорт, э, Павленко Виталия Йосиповича. И, конечно, э, большие слова благодарности нашему руководству, э, которое вывело на такой большой уровень паралимпийский спорт и весь спорт Украины. Спасибо большое.
Неймовірна інтрига зберігалась і в боротьбі за звання найкращої спортсменки року. Фехтувальниця Ольга Харлан за останній рік мала найбільше нагород. Однак отримання спортивного «Оскару» це їй не гарантувало, бо конкурентки надзвичайно сильні. Віта Семеренко – володарка олімпійського золота та бронзи і вже номінована поверненням року Юлія Ткач. Та все ж чемпіонка світу та Європи з фехтування в індивідуальній першості, бронзова призерка чемпіонату світу та Європи в командній першості Ольга Харлан отримує титул найкращої спортсменки дві тисячі чотирнадцять.
Хотела сказать, что я благодарна Богу за то, что я украинка. И за то, что я представляю Настолько сильную духом страну. Хотела поблагодарить своих тренеров, которых сегодня здесь нет, они не присутствуют, и Скороходу Артему Анатольевичу, Давидяну Гарику Джавадовичу, Федерации фехтования Украины и всем-всем моим болельщикам, моей команде дорогой, которая сегодня здесь присутствует. Вы мои самые любимые, я вас очень люблю, вы меня всегда поддерживаете, и эта, ком- эта награда также и ваша. Спасибо моей, <laughs> моей семье, которая сейчас дома и болеет за меня, они будут очень рады. Спасибо Национальному олимпийскому комитету, Сергею Назаровичу, вам. Вот. <laughs> Спасибо вам огромное.
А ось найкращим спортсменом року став чемпіон світу та Європи зі спортивної гімнастики і ще двічі бронзовий призер чемпіонату Європи Олег Верняєв.
Здесь э, гораздо волнительнее стоять, чем даже, я не знаю, на чемпионате мира, Европы, на всех кубках мира. Тут так, я не знаю, сердце раз в пять сильнее бьется, чем на соревнованиях даже. Я хотел поблагодарить за все моего тренера, за то, что мы с ним пять лет плечо в плечо уже многое сделали, и я надеюсь, еще многое сделаем. И, конечно, моих родителей, которые здесь присутствуют, спасибо вам за все, за поддержку. Спасибо всем спонсорам, спасибо Национальному олимпийскому кон- комитету, Сергею Назаровичу Бубке. В последнее время нам много помогают. Мы стараемся, и я думаю, мы еще будем поднимать наш флаг выше и выше, и встретимся в Рио, как сказали.
Не можемо не згадати, що впродовж цієї церемонії публіку розважали спеціально запрошені артисти. Наприклад, музичний колектив виконав чудову пісню акапело, а також усіх глядачів вразив театр тіней. Неймовірні перевтілення показували артисти. А от фінального номеру не було, адже спортивна крапка, як стверджують організатори, є самі спортсмени.
Ви мені дозволяєте декілька слів сказати. Я вам дуже дякую. Дорога спортивна родина, дорогі наші герої, дорогі гості. Мені дуже приємно сьогодні відчувати гордість за вас, за наших синів та доньок України. Мені дуже приємно, що сьогодні я розумію, хтось перемагає, а хтось був номінант. Ви для мене всі переможці. Я хотів би подякувати за все те, що ви робите для всіх нас, для нашої України, для нашого українського народу. Ми вас любимо, ми вами пишаємось і бажаємо вам, щоб як можливо більше разів ви підіймали прапор нашої держави.
Тож ось вони, усі номінанти цьогорічної церемонії «Герої спортивного року» перед вами.
Що все буде добре. Настане наш час. Я бачу, як Навколо нас і долі, і вогні, все далі й далі змінювали світ. І ми все вище, бо в долині небо не таке, і далі щось веде мене в похід, і все буде добре.
Невероятные эмоции, я уже говорил, но это что-то, знаете, такое нечто. Спортсмен месяца — это такой, знаете, праздник тоже большой, но это, это никаким сравнением не подлежит. Впу- Выступать э, перед такой публикой, столько спортсменов, как лучшие в нашей стране. Лучшие, действительно. И выигрывать среди всех — это вау.
Мне безумно приятно вообще и находиться на этой сцене, вообще присутствовать, в принципе, в зале с такими великими людьми и получать такие награды с их рук. И я очень рада, благодарна за это всем, кто мне в этом помогал. Очень неприятная неожиданность, и э, когда открывают конверт, это вдвойне вообще так сердце бьется, и так уж сказать, а вдруг, а вдруг, и тут вдруг все-таки да.
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Усі нагороди вручені, проте спортсмени обіцяють не зупинятися на досягнутому. А ми на цьому з вами прощаємося. Будьте спортивні і на все добре.